Два місяці, як займаємося карпфішингом.
Ага.
Тому ми вам что-то полезного то точно ничего не расскажем.
Ну, якщо ви, якщо ви новачки і показники у вас доволі високі, то це ж круто.
Да. Мы старались.
Ну, помітно.
<laughs>
<laughs> Це помітно.
Бессонные ночи.
Ну, так і да.
І як вам такий опит?
Супер.
Мгм. Ну, ви ж, я так розумію, будете продовжувати і надалі.
Ну, конечно.
На цьому не завершиться. А прес-секретар що скаже?
Е, Скажу, що насправді це дуже. Ми хотіли рибалку е, змістити з відпочинком, але нас зрозуміло, що рибалка — це дуже тяжка праця, це не тільки задоволення, а це і треба працювати.
Угу.
І до того, щоб був результат, який не має значення, який в тебе досвід, а це велика праця і праця в команді.
Угу. Угу.
Ми правильно розподілили наші обов'язки, визначили сильні і слабкі сторони кожного учасника і почали в команді працювати, і побачили, що це дає нам дуже гарний результат.
Прекрасно. Це супер. Да. Ну що ж, трішки записали, то
Хватит?
ми віримо, ми віримо в усіх. Ми хочемо, щоб всі отримали задоволення. Ну, на жаль, всі переможцями бути не можуть, то вже хто буде, то вже таке.
Ну да. Да.
Да. Ну, а ви, ну, Big Fish то ваш, я так поняла.
Да. Все наше. Все наше.
<laughs>
Новичкам везет.
Ну от. <laughs>